Найчастіші ознаки низького рівня феритину або власне анемії – це головний біль, запаморочення, неможливість повноцінного тренування, знижена працездатність, випадіння волосся, ламкість по довжині, ламкі та хвилясті нігті, сухість шкіри, особливо гомілок та п'ят, набряклість тіла, виразки в ротовій порожнині, печіння язика, неприємний запах з рота, синдром неспокійних ніг, задишка, наче ти біг марафон, серцебиття, блідість шкіри, тонка шкіра під очима, немає сили встати зранку з ліжка. Для повноцінної підтримки рівня феритину я рекомендую Алофен. Це найкраща комбінація хелатного заліза з фолієвою кислотою, ціанокобаламіном та активною формою аскорбінової кислоти. Для зменшення клінічних ознак рекомендовано приймати препарат 1,5-2 місяці, а для наповнення депо заліза навіть цілих 3-6 місяців. За моїм промокодом можна отримати знижку 15%, придбавши даний препарат на сайті у виробника. А записатись до мене на візит та отримати більш детальну інформацію ви можете в описі під даним відео. Будьте здорові та енергійні!